Коли постає питання збереження історичної пам'яті задля гідного сьогодення і майбутнього наших дітей, відстань, час і вартість не має значення. Так і бродівські активісти, окрилені прикладом героїчних подвигів наших предків, вирушили у село Вишнів Рогатинського району, що на Івано-Франківщині. Урочисті заходи з нагоди відзначення шістдесятої річниці Норильського та Воркутського повстань покликали в далеку дорогу представників громадських організацій, районної влади, істориків та краєзнавців. Повстання в Норильському концтаборі, тепер це округ Красноярського краю Російської Федерації, підняло шістдесят років тому близько двадцять тисяч політичних в'язнів, представників вісімдесяти шести національностей і стало проявом ненасильницького опору тоталітарній системі. Як припускають історики, саме Норильське повстання стало однією з причин відлиги, появи шістдесятництва, дисидентства та, зрештою, розпаду ес ер ес ер. Під час Норильського повстання разом із представниками інших національностей українці, а їх було понад сімдесят відсотків, відстоювали власні права та гідність саме ненасильницькими методами. Усі об'єдналися не лише для того, аби вимагати поліпшення таборових умов, а й, цитуючи дивом видрукуване звернення протестантів до населення Воркути, для грандіозної історичної демонстрації єдності боротьби за свободу, за демократію. Норильське повстання – це не просто історія. У сучасному контексті це переосмислення значення ненасильницького спротиву для розбудови демократичного і відкритого суспільства, в тому числі й інтеграції України до Європейського Союзу. Щоправда, на урочистостях, приурочених шістдесятиріччю Норильського та Воркутського повстань, було не надто багато людей. Та й Норильського повстання в українських шкільних підручниках з історії немає. Тому усі присутні і бродівчани, зокрема, переконані, тільки від активної позиції українських громадян залежить, знатиме світ і самі українці про те, хто зруйнував сталінізм чи ні, чи вмонтують цю подію до світової історії ненасильницького спротиву. Не менш вагомим кроком під час цієї поїздки, яка, до речі, відбулася за сприяння Бродівської райдержадміністрації та Бродівської районної ради, стало вшанування пам'яті головного ідеолога ОУН-УПА Петра Федуна Полтави на місці його загибелі. Саме тут, на хуторі Зруб, що біля села Вишнів Рогатинського району на Івано-Франківщині, загинув наш земляк, полковник Української повстанської армії Петро Федун Полтава. Хоча й на місці його загибелі стоїть пам'ятний знак, та знають тутешні мешканці про головного ідеолога ОУН-УПА небагато. Тож голова Бродівської районної організації політв'язнів і репресованих Дмитро Зробок розповів.
То хто ж такий Петро Полтава? Уроджений з Брідщини, села Шнерева, закінчив Бродівську гімназію, поступив на медичні курси Львівської політехніки, пізніше редактор журналу «Юнак». Після сорок четвертого року займає щораз більше пости у визвольному русі. Член головного проводу Організації українських націоналістів, начальник головного осередку пропаганди, начальник політично-виховного відділу головного військового штабу УПА, заступник голови Генерального секретаріату Української головної визвольної ради, головний ідеолог ОУН і Української повстанської армії. Ось такі далеко не повні його біографічні дані. Він є людина творча, він був романтиком. Він воював, але мріяв, що як би похоронити всі війни і щоб на землі був мир і спокій.
Так, відвідуючи місця поховання славних синів Бродівщини, усвідомлюєш, якою багатою є наша історія.